двісті двадцять другий Мерседес, друзі. Одеська філія рада вас вітати. І я вам трошки розкажу про цей всім відомий автомобіль S-клас п'ятсот п'ятдесят чотири і сім бітурбо в чорному кольорі. Автомобіль, який знають всі, який має шалений пріоритет на дорогах, його пропускають, його поважають, його бачать здалеку. В чудовому стані, пригнаний з Америки, був незначний удар в задню кришку багажника, тільки вона і фарбована, все інше в рідній фарбі. Автомобіль чудово виглядає, на правильних колесах з високим профілем, які забезпечують максимальну плавність ходу. Плавність ходу у цього автомобіля просто, ну, її не, неможливо зрівняти з іншими автомобілями. Шикарний білий салон, натуральна шкіра, сидіння з вентиляцією, з підігрівом, з безліччю регулювань, музика Бурмістер, безліч систем безпеки, серед яких є утримання в полосі з активним підрулюванням, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, також є панорама, панорамний дах. Автомобіль без проблем запускається, не виникає ніяких проблем. Діагностична панель гасне, немає жодних помилок. Є прекрасна комфортна підсвітка, але вдень її не дуже добре видно, але вночі автомобіль знатно змінюється. У нас пневматична підвіска, переднє крісло з масажем, підігрів керма, підігрів всіх сидінь та багато чого іншого. Шторка від'їжджає і також відкривається люк. І пропоную перейти до заднього ряду, це все ж таки S-клас. Зверніть увагу, є дотяжки всіх чотирьох дверей. Пересядемо на хазяйське місце, так кажучи, позаду справа відкривається чудовий вид на перший ряд автомобіля. І можемо також відрегулювати, як нам буде зручно свої сидіння, увімкнути підігрів та багато іншого. А також ми можемо управляти своєю частиною даху, відкрити або закрити, а також задньою шторкою і боковими шторками. В автомобілі можна досягти максимальної конфіденційності. Дуже зручний підлокітник з підстаканниками. Внутрі, внутрі все у бархаті. Що ще можна сказати? Це все-таки двісті двадцять другий Mercedes. Даний автомобіль можна буде переглянути за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб, друзі. Записуйтесь на тест-драйв, приходьте до нас на каву, допоможемо вам придбати авто мрії. До зустрічі, мирного неба!